Новий X6M. Хоча з того, що я бачу, да, він там зараз в камуфляжі, але наскільки я бачу, то це, ну, такий чисто теж рестайлінг. Бо по задній частині в нас, ну, там кардинальних змін ніяких нема, а по морді ми бачили там декілька рендерів, да, то щось спільне в них буде. Трошки, трошки там рестайлінг додали, але саме-саме цікаве, то що в цьому X буде вже мотор S68. Блін, кайф, ми його дуже довго чекали, і нарешті ми його побачимо в X. Хоча я думав, що спочатку вийде рестайлінгова М5 на цьому моторі, але, ну, бачите, ми побачимо його в X. Цікаво, його вже зараз тестують, дуже скоро ми його побачимо, і я думаю, він нас не розчарує. Коротше, я просто люблю X6M, це моя любима тачка, це тупо на повсякднев, це ідеальна тачка. От якщо вийде, ну, дай Бог, таку хапнути такого ікса, то я думаю, дуже довго я навіть в сторону якоїсь другої машини дуже довго не буду дивитись. Бо реально X6M це, ну, тачка, яка може замінити, ну, практично майже любу машину.